У російських ЗМІ зараз масово почали з'являтися, я не знаю, повідомлення надії, чи як їх назвати для Путіна, останньої надії, так, про те, що, мовляв, нині йдуть якісь там перемовини між Кремлем і командуванням Ч В К «Вагнер», але, типу, поки без подробиць.
Останньої.
Оце, я вважаєте, дослівно прорахував. Це бажання, яке хочуть видати за реальність. А наскільки воно ймовірне, зважаючи, зважаючи на те, що навіть, от уявімо, що Росія правова держава, з правової точки зору робить Пригожин, якби Росія була правовою державою. І, і тут перемовини. А, а з іншого боку, перемовини – це що? Це слабкість. Бо пам'ятаємо слова Путіна про перемовини е, мочить в сортирі, так, а тут перемовини.
Ну да. Звичайно, звичайно, його фраза, але виявляється, що він зараз там сидить в тому приміщенні, про яке він тоді публічно на весь світ розповів. От, сидить і переляканий, скажімо так, не знає, що з цим робити. Я звертаю увагу, що те, що стосується захоплення Ростова, яке відбулося, фактично жодна військова частина не чинила супротив Пригожину. Більш того, ті високопосадовці, люди з високими званнями, які мали з ним розмову, мати на увазі, що вони доволі, е, я би сказав так, е, прихильно ставились в розмові до Пригожина, вони з ним посміхалися. От, замість того, якщо б вони діяли по тих нормативно-правових актах, які є на сьогоднішній день на території Росії, вони б мали б його або заарештувати, або, скажімо так, ліквідовувати, тому що стаття є, це от дивіться, якраз ви показуєте це відео, ну це точно, скажімо так, розмова друзів, і ні в якому разі, скажімо так, не, не, не розмова з тою людиною, до якої у них є певні, скажімо так, от, непоетичні відносини.
Ми абсолютно не оптимістичні з того моменту, з того розуміння, що Пригожин ніколи він військовий злочинець, він не стане другом України, ба більше він нині абсолютно серйозно і відверто заявляє, що робить усе, щоби далі, я зацитую, літаки бомбили українців і знищували. Але тим не менше, Південний військовий округ, той, який в Ростові-на-Дону, штаб нині зайнятий бойовиками саме Пригожина, і керує і командує фактично всіма силами військовими Російської Федерації на Кавказі, зокрема в прикордонних з Азербайджаном територіях, от, власне, він. Про що тут мова? Власне, за межами Росії розташовані три військові бази округу в Південній Осетії, Абхазії, Вірменії. Ну і, власне, потрібно розуміти, що далі. Чи повпливає те, що зараз відбувається в цьому штабі, на, на командування тими військами? Як вам виглядає?
Ну, складно зараз сказати. Я думаю, що частина військових зараз буде уважно, дуже уважно слідкувати за подіями, тому що вони вже давно не є військовими Путіна, вони є військовими, які приймають ті чи інші рішення в залежності від обставин. Ну, така, така країна, так сталося, що вони постійно до потужного туляться. Те, що стосується сьогодні взагалі подій, які там відбуваються, і відносно е, безпосередньо Пригожина, то його заява, що він там піде на Москву, зробить там порядок і після того повертається на фронт, все розкаже про те, що ця людина такий же самий звичайний терорист, як і багато інших Росіяни, які вдерлися вбивати на нашу землю, все, що там відбувається, це так званий секс гадюки і жаби. От маємо на увазі, що нам за цим треба спостерігати, от чим вся ця історія буде закінчитися.